Сьогодні до нас завітав жук-олень. Цей жук в Україні внесений в Червону книгу. Він вважається, його залишилося дуже мало. І ось оці ріжки, які в нього спереду, це не ріжки, це челюсть. І вона така довга тільки у самців, а у самочок вона менша. Ці, ці ріжки. А ще, значить, жук цей самий великий в Україні. Його довжина з ріжками десь приблизно вісім сантиметрів. Ось така диковинка мені сьогодні зустрілася. Цікаво. Цікава наша природа. Ось такий жучок.